Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги знову отакий от комплект переносу розподільника РП-70. Це розподільник здебільшого на нових тракторах такі стоять. Перенос на тросах позаду трактора. Тобто у вас в кабіні буде на крило встановлений отакий от блок важелів, до нього отакі три рукояточки, потім троси, отакі от, вони під вилочку. Так? Троси можуть бути довжиною метр. Це для переносу, якщо ви праворуч встановлюєте на кабіні. Я б вам радив би ще подивитися в Ютубі, там багато відео з різних каналів, як хлопці встановлюють саме розподільник, яким чином, бо можна встановити по-різному, там і метрових вам тоді буде недостатньо, тоді там метр 20, якщо навіть праворуч будете встановлювати, дивлячись, яким чином ви його будете обертати там при встановленні. Можна, ну, я вам кажу, от як ми пропонуємо, а ви там вже там вирішуєте, як вам встановлювати.
Чесно кажучи, бухгалтер просто вона сама не знає,
Можна троси метр 20, це посередині встановлюють, ну там навіска буде заважати трошки.
один з наших начальників МТЗОК, він і складає. Ну, оце якщо бухгалтер буде, то
І можна встановлювати там троси 1,5-метрові, тоді це над заливною горловиною, тобто ліворуч встановлюється.
вроде би це скинув бухгалтер, ну вона не знає.
Ну, це на ваш вибір. Потім отакі от, ну, кіти ми на них кажемо, такі от стаканчики, так, це щоб під'єднати трос. І до самого розподільника, щоб зайти, вам отакі от комплектики ще надаємо. Потім у нас отака от панелька декоративна, це щоб накрити оцих блок важелів. Ви там потім прорізаєте під самі важелі отвори, і отака от пластиночка ви накриваєте, щоб воно там все трималося. І комплект подача обратка. От у нас обратка, от у нас подача. Так, і от такий от комплект у нас цілком він виходить 12 290 гривень, от в такому от варіанті. До речі, тут от панелька оздоблена шкірозамінником, і вона може бути, от, шкірозамінник може бути отакий от суто чорний, а може бути з кольоровим рядком, тобто зеленого, синього або червоного кольору. Ну, це вже на ваш смак, тобто при замовленні, якщо будете замовляти, або менеджер вас перепитає, або ви самостійно там нагадаєте, що вам потрібно. Друзі, ще раз нагадую, 12 290 такий комплект. Можете замовляти не комплектно, якщо вам треба, якщо ви там розумієте і у вас там своє бачення на це, можете звертатися, можемо і окремо все вам продати. Для замовлень звертайтеся, будь ласка, за номером, який в описі під відео можете знайти, або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.